У нас є пілоти, які вже мінуснули е, понад півтори тисячі противника, півтори тисячі виключно двохсотих. Виключно двохсотих, які це підтверджені.
Півтори тисячі, ви сказали, так?
Півтори тисячі.
Дві- Двісті.
Виключно 200. А це ще, розумієте, як типу вважається підтвердження?
Красунчики.
Як вважається підтвердження, це коли ти точно бачиш і тебе зафіксовано на відео.
Угу.
А часто трапляються випадки, що противник е, забігає в якесь укриття, ти туди влучно кидаєш, влучно попадаєш, і ти розумієш, що там просто фарш-набор, але це не підтверджено, тому що ну, немає фіксації.
Ну, очевидно, що там все. Угу.
Типу, от, якщо, а ще якщо вважати з трьохсотими, то це там числа просто колосальні.
І дотікають потім може ж теж.
І, ну, і вони зачасто недалеко, як кажуть, курка без голови ще може там декілька годин бігати. І підер так само не швидко стікає. Він, якщо там десь йому там реально травмує, там, е, то він буває ще може бігти, бігти, бігти і потім десь упасти.
Угу.
Взагалі буває таке, що ми там прям гранату під ноги, а вони прям як, як у фільмі виходять з диму і йдуть далі. Типу нормально. Да, як, як зомбі там.
Ходячі мерці серіал.
Да, да, виходять і проходять там в кевларі повністю, типу, гарно екіпіровані, і вони собі рухаються далі. Він бігом на перезарядку, все летить, думає, я йому зараз точно все, а все при, при, прилітає, він вже лежить і вже доходить. Типу, хоча йшов, він навіть не впав.